Отже, заміна поршня і циліндра Yamaha wr250 2008 року. Навиків особливо тут не потрібно, по тій причині крутіть, справляйте, ламайте і знову ремонтуйте. Для того, щоб зняти циліндр, поршень, голову, нам потрібно в першу чергу відкручуємо вихлопну, знімаємо, відкручуємо болт підрамника. Голову я змістив трішки карбюратор. Розуміється, нам потрібно злити воду з охолоджувального рідину з системи. І далі можна досить легко зняти циліндр, голову, поршень, не знімаючи мотор. Це дуже зручно. Роблю я це все по тій причині, що вирішив поставити собі KitKat на 290 кубів. Це буде в мене ось такий набір. Антена. Об'єм 290 кубиків, як я і сказав. Все це виглядає. Знявши циліндр, я помітив, що в принципі поршень не в такому і вже і поганому стані, є затертості, але проблема була в тому, що заводився мотоцикл досить погано. Але заводився він по тій причині, що клапана голови були сильно зажаті. Навіть в даний момент можна побачити, що вхідні три клапана були зажаті повністю, а випускні були по 2,2 мм. Це багато. Тому зберу все, покажу, як все це працює.